Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, яка несподіванка в мене. Вечірнє годування. Жінка, дружина говорить: "Йди подивися, що в тебе в вольєрі робиться". Я кажу: "Що має робитися?" Дивіться. Є одне маленьке чудо. Не знаю, яка то самка родила, але десь 2-3 дня назад я бачив, що самець бігав за одною самкою. <clears throat> На вигляд мені здається, що це була стандартна, і почав покривати. Ну, в принципі, я собі подумав, що це самка, від якої я 2 місяці назад забрав нутринят, і він аж тепер її покрив. А по факту вийшло то, що або першою минулого разу першою родила ось та срібна самка. Вона родила 4 вроді нутринята, не пам'ятаю, чи 5 нутринят. От. А потім одна з тих стандартних родила теж 4-5 нутринят. От. А потім родила друга стандартна 7 або більше нутринят. І між сірою і стандартною там невеличкий проміжуток був, як вони народили. В принципі, навіть не пам'ятаю, який. От. І вже, в принципі, терміни пройшли, і якась з самок родила. Ну, в принципі, буду наглядати, коли до якої маленьке нутриня піде ссати її, і потім буду орієнтуватися, яка самка народила. Ось такі несподіванки. Ну, в принципі, срібна самка родила десь 1 червня чи 30, 31 травня. І, в принципі, 10-го, якщо перший, другий день накрила, покрита була, то вона могла родити. Чи там ще є нутринята, напевно, не бачу. Дружина заглядала. От, я все планую тут почистити вольєр. Ніяк з часом не виходить, бо на городі впорядковуємо. А тут ось такі бувають викиди. Але це все наслідок того, що самець сидить з самками. Бо правильно, щоб самець посидів 2,5, 2, 2,5, 3 місяці самками. І самця треба забирати, щоб самки розродилися, щоб він в той день, коли коли самки народжують, що він не покривав самку. Тому що зазвичай то буде не дуже багато малих охоті. Самка ще яйцеклітини всі не вийшли, а самець вже домагається самки, бо чує, що вона в охоті, а то є не потрібно. Таке добре, коли ми самця забираємо, а забирати самця добре мати для самця як мінімум ще одну сім'ю, щоб самець <clears throat> 2-3 місяці був з однією сім'єю, потім на 2-3 місяці кидати в другу сім'ю. І було б в нас все нормально, самки би відпочили, не було би тої нагрузки, що ми маємо. Зараз подивимо, бачите, <clears throat> так би сало яку самку. Не було тої нагрузки, що самка і вигодовує нутринят, і одночасно виношує нутринят, що є не дуже добре. Ось. Ось така справа. Там 10 нутринят в одному вольєрі, а в другому маємо одне нутриня. І в середньому не знаю скільки, бо з дружиною зараз підійдемо до іншого вольєру. А тут в вольєрі маємо іншу ситуацію, що самки між собою одна з другою воює. Одна воює, друга дуже така тиха самка, вона втікає вічно від... Не втікає, а стоїть на місці, а одна штурхає, а дружина мені каже, дивіться, там самка не родила, а вони сидять на тій самці, яка ще не родила. От. Четверо, тут ще. З дружиною ми сперечалися, я думав, кажу, та то одна самка родила, а вона, дружина говорить, ніяка не одна, то вони, напевно, дві родили. <clears throat> І через то між собою воюють. Ну, в принципі, вже скільки п'ятий день я не бачив. Одна самка годувала, а так, щоб дві годувало, я того не бачив. Ну, може, завтра буду, маю вихідний, буду тут більше крутитися біля нутрій, буду заглядати, чи дійсно дві самки годують нутринят, чи одна самка годує нутринят. А там щось нутриня. Зараз подивимося, воно мені щось не подобається.
Ось і маємо. То мінус одне нутриня. Ай, боже, боже. Бачите, мінус одне нутриня. Вже другий мінус маю. Ось така ситуація. Ну, бачите, от при народженні мінус одне нутриня було, маємо зараз мінус друге нутриня. <clears throat> Думаю, причина в тому, що та то, в принципі, завжди так і є. Ну, буває. <clears throat> Коли самки між собою воюють, вона одна друга кусає та втікає. Ну і десь необачно, думаю, стала на нутриня або інша причина, не знаю. Бо щоб самка та агресивна кусала нутринят, я того не бачив. А там та взагалі ще не родила самка, а нутринята по ній товчуться. Не знаю, як вона родить, то взагалі ті нутринята від неї будуть бідні, бо ті старші повисають, все будуть висасувати. Ось такі маємо речі.